Оформлення спадщини, а саме тоді, коли вже пройшло багато років з моменту смерті власника. Тому ви поки, будь ласка, потапайте по екранчику, можете починати підписуватися на нашу сторіночку, бо ми завжди тут говоримо про спадщину, про різні земельні питання, оренда, спадкування, купівля-продаж, приватизація. Ми враховуємо побажання наших підписників, вибираємо якусь таку одну з найцікавіших, я б сказала, напевно, тем на тиждень, і ми їх тут обговорюємо. Тому ви підписуєтеся, лайкайте, а ми починаємо. Знаєте, от ця тема спадкування землі в Україні, вона стосується багатьох сімей. Це питання спадщини от на землю, а точніше, що робити, коли з моменту смерті власника пройшло більше 10 років. Я знаю, що подібні ситуації виникають дуже часто, і справді це складна тема в нас. Адже пов'язана із законом, із сімейними історіями якимось, із нашим правом на землю. Сьогодні я от вам хочу розповісти про які загальні правила спадкування діють в Україні, що робити, якщо строки вже пропущено, які документи потрібно зібрати, як виглядає процедура через суд і які типові помилки роблять спадкоємці, і як можна все оформити правильно, навіть якщо пройшли роки. Так, давайте почнемо з першого нашого питання – загальні правила спадкування. Отже, дивіться, за законом строк для прийняття спадщини в Україні становить 6 місяців з моменту смерті спадкодавця. Тобто протягом року спадкоємець має подати, протягом півроку спадкоємець має подати заяву до нотаріуса за останнім місцем проживання померлого. Якщо спадкоємців кілька, кожен має право на свою частку і має право звернутися. Якщо всі встигають в цей строк, спадщина оформлюється стандартно. Земля реєструється у власність спадкоємця, після чого можна змінювати її там цільове призначення, здавати в оренду, продавати все, що вам захочеться. Але в реальному часі все набагато так складніше, я б сказала. Дуже часто люди навіть не знають про свої права або відкладають оформлення цієї спадщини на потім. Хтось не має можливості, хтось не має часу, тобто це все починає так затягуватися. І проходять роки, а коли вже виникає потреба от в землі, то бо земля – це такий пасивний дохід, її можна або здати в оренду, або продати, і от у вас будуть гроші. Коли виникає проблема, строк прийняття спадщини давно минув. Що робити, якщо вже пройшло там 10 років і більше? Багато хто думає, що якщо минуло там 10 років чи навіть більше, оформити спадщину вже там не можна. Просто ніхто це не зробить і так далі. Це не так. Закон дозволяє відновити свої права. Це зробити можна тільки через суд, правда. Зараз ми продовжимо алгоритм, а я поки нагадаю, що вам потрібно підписатися на нашу сторіночку і полайкати трішечки, щоб був активчик.
І ми тут сиділи з вами і спілкувалися довше навіть. Алгоритм виглядає так. Перше. Спадкоємець збирає документи, свідоцтво про смерть, документи на землю, які підтверджують право власності померлого, довідки, які підтверджують родинні зв'язки. Подається позов до суду про відновлення строку прийняття спадщини. Суд визначає причини, чому спадкоємець пропустив цей строк. Це, можливо, це, знаєте, можуть бути такі об'єктивні обставини. Проживання за кордоном, якась хвороба, відсутність інформації про майно. Це дуже популярно, от, чесно, багато хто навіть не знає, що їм там є якась спадщина, і вони просто це не оформляють. Якщо суд задовольняє позов, <coughs> ви отримаєте право звернутися до нотаріуса і оформити вже от спадщину до кінця. Після цього процедура виглядає так само, як і при звичайному спадкуванні. Нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину і далі проводиться державна реєстрація права власності на землю. Типові проблеми і помилки, я б сказала. На практиці я бачу багато проблем, які виникають у людей в цей момент. Часто не збереглися документи на землю, максимально часто така проблема виникає. Десь втратилися, хтось їх спалив, ну от, хтось їх вкрав і так далі. В такому разі потрібно робити вже запити до архівів, сільрад, земельних відділів. Це затягує процес. Буває, що спадкоємців кілька. І не всі погоджуються от між собою. Тоді доводиться вирішувати питання також через суд. <coughs> Це теж затягує час. Ще одна помилка – намагатися домовитися на словах і без нотаріуса. Часто таке буває, це може призвести до конфліктів і в загальному можете втратити право на свою землю. Деякі спадкоємці ще роками думають, що земля нікуди от не дінеться, але за цей час ділянку можуть незаконно використовувати інші особи і довести своє право стає набагато складніше, тому головна порада от буде вже не відкладати далі. Навіть якщо минуло зараз, там 10, 5-10 років, потрібно діяти правильно і документально. Які ж були от приклади з практики? Бо люди, от завжди людям цікаво і краще наводити якісь приклади з практики, щоб вони розуміли, як в загальному це. В своїй практиці неодноразово зустрічали ситуації, коли люди звертаються після 10-15 років. Наприклад, там в селі залишилася земельна ділянка від бабусі, яка померла ще там в 2008 році. Родичі не оформляли спадщину, бо вважали, що земля там їхня за замовчуванням, знаєте. А коли от з'явився орендар, який захотів взяти землю, <clears throat> який захотів взяти цю землю в оренду офіційно, виникло питання, хто є власником? Ну, де знайти цього власника? Виявилося, що документи на землю ні за ким не зареєстровані.
Довелося через суд нам відновлювати строк, після чого спадкоємці отримали всі документи і змогли законно здати землю в оренду і отримувати дохід. Тобто, навіть якщо час втрачено, вихід завжди є. Головне не опускати руки і вже діяти юридично грамотно. Минуло більше 6 місяців після смерті власника, спадщину можна оформити через суд. Навіть якщо пройшло більше там 10 років, право на землю можна все рівно відновити. Головне зібрати документи і діяти офіційно. Не варто відкладати, адже за кожним роком можуть от з'являтися нові проблеми з документами, сусідами і так далі. І пам'ятайте, якщо земля, точніше не якщо, а земля – це ваш цінний ресурс. І оформлена спадщина захищає не лише ваші права, але й майбутнє ваших дітей. Бо земля, вона надовго у вас. Тому не варто затягувати, маєте проблему, ви завжди можете написати нам в Земельний фонд України. У нас є адвокати, які займуться цією справою. Тому на завершення, друзі, якщо ви зіткнулися з подібною ситуацією і знаєте, і не знаєте, точніше вже, з чого починати, куди бігти, куди стукати, ви можете просто написати нам в Земельний фонд або зателефонувати, номер телефону є в шапці профілю закріплений. Зателефонувати нам в Земельний фонд України, ми допомагаємо спадкоємцям зібрати всі необхідні документи, підготувати, наші адвокати підготують юридично грамотний позов до суду для відновлення строків, пройти процедуру в нотаріуса, зареєструвати землю у власність. Ми працюємо прозоро, офіційно, з гарантією результату. Ваша земля – це ваша безпека і стабільність в наш час. Тому не відкладайте, звертайтеся вже сьогодні, і ми допоможемо оформити спадщину на землю, навіть якщо вже пройшли терміни там 5, 10, 20 років. На цьому я нагадаю, щоб ви підписувалися на наш земельний фонд. Ми кожного тижня проводимо прямі трансляції. Буду дуже, дуже рада бачити вас тут. Підписуйтеся, стежте за нами. Виходять дуже часто дуже цікаві відео, де ми намагаємося людям якомога простіше пояснити юридично складну якусь ситуацію, законодавство наше. Тому ви підписуйтеся, будете в курсі всіх подій. На сьогодні я свій ефірчик буду завершувати. Бажаю вам гарного вечора та мирної ночі.